Джада, маєш торбі, сядеш на горбі. Що тобі там мама дала? Воду ти вже трохи пила. Пий воду. Попий води. Що тут ще є? Такі магазинчики біля мене, все продається, знижки, все по 20 євро. 20 євро, яку хочете. В полоску, червону, розову, синю, білу, любу, горошок. Що тут ще є таке? О, ого, тут щось серйозне є. Джада. Мамма мія, та ти що, піцу сьогодні маєш? Це знову піца? Була би я знала, була би піцу я сьогодні не купляла. Тримай. Тримай, Джада. Відкривай сама. Вона деколи ще й відкривати не хоче. Напевне, вже не буде їсти піцу, тому що я її вже купила. Вона вже зі мною, вона не по дегустацію ми зробили вже. Давай, відкривай. Відкривай, Джада, відкривай. Відкривай, Джада. Відкривай. Їсти не хоче зовсім. Не хоче їсти. Додому не можна ту піцу нести, бо вона завтра буде недобра. Багато раз мама каже, що її каже, що дати піцу, оту піцу вона завжди ту готову бере. Чи банан. Я кажу, давай банан. Вона каже, та ні, ліпше я дам піцу, бо та піца буде завтра недобра. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Відкривай. Подивимося, що тут є. Давай. Джада. Покажи, яку піцу їдять після обіду. В Італії. Коштує 1 євро і 7, а я заплатила за кусок піци. Джада, ти сьогодні вже зовсім. Тримай. А, якась квадратна, бо то в основному запхаємо сюди. О, то камера мені. Вважай, щоб то не випало. Якась квадратна, завжди кругла є така піца. Ну, сьогодні, напевне, добра піца дорога. А, ой-ой-ой, та почекай, Джада, дивися, яка. Та тут така піца, та тут така величезна піца. Мама мія. Бачиш, ти не знала, що така піца є велика. Може, що так вдвоє, так італійці роблять. Давай вдвоє. Я вдвоє не люблю.
Я піцу абсолютно вдвоє не люблю. Ще треба папір зразу приготувати. Вода ще є. Папір приготуємо. Джада не має свого паперу, треба мені свій приготувати папір. Так, так, так. Так, так, так. Бачите, зі мною кілька днів назад впала. От під руку я її тримала. Ми сходили з такого бордюра, чуть-чуть з бордюра на дорогу. Ми дорогу переходили. І вона не дивиться вниз. Я дивилася на дорогу, бо машина. Я в основному дивлюся, як вона сходить, як вона виходить з бордюра. Але я дивилася, машина йшла впереді, я дивилася на машину, щоб осторожно перейти через дорогу, а вона не дивиться. І вона бам! І ось так от, знаєте, от сюди зразу, так близько. Вона не впала, але вона так опустилася, бо була мені під рукою, зачіплена за мою руку. Так що вона так сильно не вдарилася. Легенько так опустилася, бам, на асфальт. Але от, бачите, продерла ногу. Я прийшла і мамі зразу сказала, яка ситуація була. А вона часто так падає. Отут винаймають квартири, бачите? Отут дорого, тут за тиждень. Що таке, Джада? Я не зрозуміла, що таке? Ти мені вже віддаєш мені? Вона не голодна, вона тут все має, вона їсть, вона от іменно, що вона забагато їсть муки. Ну, Джада, ну, давай. Такі будинки гарні. Ой. Madonna. Все. Треба, щоб не видно. Тіні, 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 тіні. І тут 1500 треба дати за тиждень. Отак, бачите, другий ряд. Отут ми сидимо. І такий будинок, і такий, який ви хочете. 1500, і це тільки за квартиру. А проїсти, а двом приїхати чи трьом треба поїсти цілий тиждень. Дорого, дорого. Тому ніколи не треба їхати в липні і в серпні. Що таке, Джада? Ти сумна? Пий воду.
В липні і в серпні не треба ніколи їхати. Завжди треба їхати в вересні. У нас діти 15 вересня йдуть до школи. 15 вересня йдуть до школи. А, bevuto? Chiudi. Chiudi tu. Vai, chiudi. Chiudi, chiudi, chiudi. Chiudi, chiudi. Chiudi, chiudi. Chiuso. Мужчина жінку попід руку тримає. Це дуже гарно. Мій компаньйон перший раз, як мене взяв під руку, був так. Мені так сподобалося. Бачите, як живе, як жінку попід руку веде. О, сумку несе і взяв її попід руку. Це дуже-дуже гарно. І мені так дуже сильно подобається. Мені здається, що так елеганте, вишукувано. Це роблять люди такої вищої категорії тут в Італії. Джада, bevi ancora? Дай. Після піци пити хочеться. Хочеться пити. Vai, basta? Chiudi bene. Chiudi bene. Ось вже пішла той одяг щипати. Тобі вже треба, вже йде, вже одяг побачила, їй треба завжди постійно щось рухати. Йдемо, йдемо до машини, Джада. Йдемо до машини. Яка мама гарна, яка дівчинка гарна. Все, Джада. Ти маєш свій рюкзак. Оце все залишилося. Що я маю з тим робити? От, бачите? Попробую ще раз дати Джаді. Чи вона візьме, чи не візьме. Tieni, Джада. Vai, vai, tieni. Все, все. Ну, tieni tu, tieni. Може, з'їж ще трохи. Морозиво на кожному кроці продають. Кебаб. У нас кебаб коштує 5,50. 5,50 отут коштує. Їсть, помаленьку, помаленьку жує. А решту викинув в сміття, якщо не доїсть. Що робити? Так і є.
Сімейні плавки в воду йти. Вам такі подобаються. Це все для старших же людей. Ви не думайте, що то якийсь молодий носить, щоб мій компаньон такі от плавки одягнув. Та йому би зразу 20 років добавило. То для таких, як от пішов, бачите, мужчина от пенсійного віку, а глибокого пенсійного віку, що йому там вже скільки. Ой-ой-ой, сміття, Джада, дивися, сміття. Сміття, все летить. Aspetta. Дивися, що ми робимо тут. Ні. Вона віддає, віддає і все. Tieni acqua, Джада. Acqua tieni. Це все в сміття зараз піде. Chiudi bene. Окей, brava.
Allora domani mi fa una scheda allenamento e mi fa anche delle indicazioni sulla dieta.
Дорогесенькі мої, я вже в хаті. Принесла моєму компаньйонові піцу і говорю, я завжди йому приношу і кажу: "Дивися, це подарок для тебе". Жартую, отак жартую. А він так, знаєте, не розкриває і не дивиться спочатку, а так мацяє, мацяє в тому кульку, каже: "Що то таке?" То, напевне, якийсь, каже, так, знаєте, не чути, що то, а чує щось таке м'яке, та якби каже, напевне, якийсь, не знаю, одяг якийсь, шкарпетки, труси, почали сміятися. Коротше, я відкрила і піца. Піцу я йому цю принесла. Бачите, отака піца з цибулі. Вона смачна, я нічого не можу сказати, вона смачна. Ну я за три піци і кростату дуже дорого заплатила. Я от тепер почала рахувати, 11,50, це означає 11,20 я заплатила. Дивіться, ну нехай 2,50, от такий кусок коштує, три куски 2,50, то є 7,50, так? То що виходить, що я за кростату отаку 8 на 8 заплатила майже 4 євро? Кростата дуже сильно була смачна, ну вона була маленька, вона не маленька, вона була така середня порція, така була середня порція, навіть невелика була. Ви мені скажете, ну то як маленька порція, треба дві купити. Ну то що я буду 8 євро платити за два кусочки? 8 євро, щоб добре поїсти, 8 євро. А ще як він хоче добре поїсти, будемо що, 16 євро платити за, то взагалі. Ота кростата, вона була коротша, коротша, ніж оце. Оце задовге, воно така була. Отак і отак. 8 на 8.
4 євро, то є ужас. Ну то як? Будемо платити, а, мені подобається кростата, візьму два куски і заплачу 8 євро, йому подобається кростата, візьме два куски і 8 євро. 16 євро за що ми заплатимо? Тільки за то? А їда за цілий день, де вона є? Ви кростатою не наїстеся. Треба ще щось солене їсти, треба цілий день їсти, пити. Це я більше туди не піду, не піду. А основне, та можна, можна. Ну, 2,50, ви голодні сильно, добре. Заплатите 2,50, маєте воду з дому, і вода там ще 3 євро, 2 євро коштує. І ви так якби голод перебили, ви нормально поїли. Отакий, 2,50 вона вартує. І там та теж була така, знаєте, цукінів так багато було. Піца, ну нехай буде, ще може бути. Ну, але, вибачте мені, але кростата 4 євро, це взагалі ні в які рамки, ні в які рамки. Я тепер буду робити кростату різну, бо мені різну, і хочу знайти свій ідеальний рецепт. І хочу готувати, дарувати і їсти сама. Я хочу знайти, бо є різні. В нас тут в основному дають отак масло, у нас не дають, вона така з піску, така піщана виходить, але не дають ніяких тих, як вони називаються, порошку до печива не додається. Такий рецепт є тут у нас. І ось така. То майже вже 8 година, бачите, дуже людей мало, машини мало їздять, люди всі, останні машини їдуть на обід, на вечерю. Зараз тут через півгодини ніяка машина не буде їхати. А в 9, як я вам показала, тут, не знаю, одна машина кожних 10 хвилин, кожних 15 хвилин. Дуже мало будуть їздити машин. Всі сидять за столом, дорогенькі мої. Я йду душ приймати, бо я така сильно, не то що замучена, не є замучена, ну, знаєте, горячо, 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 на морі була, ноги з піском. Я зараз йду купатися. Абсолютно кожен вечір ми приймаємо душ. Кожен вечір, кожен вечір. І тому добре, гарно спиться. І нічим не накриваємося, отак. Лягаємо і отак вікна наполовину відкриті, вночі прохладно, гарно, і ми так спимо. Дуже добре спиться, дуже добре тепер спиться. І тому що кожен, ми, ну, знаєте, вільні на ліжку, і кожен день душ приймати перед сном — це просто здоров'я, як маленькі діти. Тому діти так малесенькі ростуть, новонароджені, бо їх мама кожен день купає. Ось так. Дорогенькі мої, на добраніч. Один стоїть в холодильнику, зараз той теж мені треба вже в холодильник поставити. Той, що почав гнити, ось тут, я поставила його в холодильник. Бачите, цей теж досить сильно зрілий, але він твердий ще, то ще нічого страшного, треба поставити теж в холодильник, бо оті от дині, вони дозрівають ще. Ви їх принесли, вони ще дозрівають, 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 пізніше починають гнити, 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 гнити і зігнив на кінець. Так що така ситуація. Коли мій компаньйон це буде їсти, я не знаю. Може, візьме на роботу, а може, лишить на обід завтра. Сам він рішить, це його, і він буде собі робити, як він хоче. А я завтра цілий день на море їду одна. Я цілий день вихідна, я їду цілий день на море і буду на морі стільки, скільки я схочу. Якщо вітер, буду тільки до 2 години. А якщо не буде вітру, Тут довше побуду. Ну, куди ж він пішов? Ну, нічого, тут не можна брати з супермаркету отакі візки і везти хто знати куди. Куди ти його везеш? Ну куди? Що там в тебе? Я зараз хочу подивитися, що ти там, продукти маєш. І навіть нічого немає. Ну, ти подивися на нього. Як так собі можна дозволити везти? На добраніч, дорогесенькі мої. І миру, миру, якнайскоріше, і усім здоров'я і терпіння.